Фінал життя Ніцше. він помер, гавкотуючи в кліці, як собака. Не хотілося б мати такий сумний фінал життя. Фрейд, рак Гортані. Теж попуралізація орального сексу. Дарвін. Він дуже старенький, лежав і немічний в ліжку, взяв біблію і читав її. І до нього прийшла жінка провідати і каже, а що це ви тримаєте в своїх руках? Біблія, вона ж не для вас взагалі-то. А ваш світогляд, ви знаєте, чому ви вчили відвернуло людей від книги буття? Вони тепер не вірять в створення світу, вони вірять в мавпоподібний образ, мільйон наліття, яке ви Маєте відношення до цієї книги, чого ви її взяли? Він каже, ви що, це царственна книга. Це єдина можливість якось з Христом примиритися, у вічність не в пекло піти, а в рай. Вона каже, а як це співвідноситься з тим, що тепер вся планета, ваш рух, мав би мільйони років. Він каже, ви знаєте, це я був такий молодий такий дурний. І так багато фантазував, так багато писав, фантастичних праць, але, на жаль, люди підхопили і зробили із цього релігію. Але це було всього-навсього думка несформованої молодої людини, яка не мала правильного погляду на життя. І як небезпечно формувати свій світогляд зараз. Вам на кінозірках, блогерах, там героїх фільмів хто завгодно, там політики, вчені, псевдоучені, які просто дуже багато фантазують, і як важливо формувати своє життя на підставі одкровення і присутності Божої, амінь.